Привіт! В цьому відео я хочу розібрати падіння альтів, чому воно відбулося, і я хочу показати, які монети зараз варто прикупити, тому що це локальне дно, яке в майбутньому видасть вам гарний профіт по альтам. Більшості. Деякі альти зовсім не варто купляти. Отож, почнемо з того, чому зараз ринок впав та при чому тут домінація. Отож, як біток падав на цій свічці вниз буквально на чотири відсотки, у нас виросла домінація. Якщо ж у нас домінація росте та біток падає, це означає, що йде перелив з альтів в біток. І альти реагують ось таким ось чином. Як я казав в своєму телеграмі, що я очікую під халвінг деяку корекцію, по альтам вона вже є і досить крута. По btc її немає, а її може і не бути в принципі, тому що по ефіру вона відбулася. Так, можемо ще нижче піти до дві тисячі шістсот спокійно. Це взагалі як, ну, нема що там робити взагалі йти туди. Тому що це бичка і волатильність вона буде велика. Але так, скоріше за все, не закінчується бичий ріст. Отож, друзі, зараз багато хто чекає халвінг, що він ми виростемо, і багато дурних грошей починають купляти btc перед халвінгом. Особливо ті, які вливають в і ті еф, і їм не будуть давати, скоріше за все, біток нижче, щоб вони далі купляли і у них далі було фомо, щоб ось тут е, якомога більше зробити фомо, щоб вони всі залізли та сиділи і не могли вилізти. Може бути таке, що біток піде вниз, ось так він піде вниз, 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 але домінація буде падати. І таким чином усі альти будуть е, певною мірою виростати. Звичайно, у них не буде різкого росту, ось так вверх, вверх, вверх. Вони будуть, скоріше за все, повільно виростати е, певними структурами, які, е, як завжди, у нас будуть, тому що там на малих таймфреймах торгують боти. І зараз те ж саме відбувається. Ми впали ось сюди і тут чекаємо. Це стандарт, після якого буде ріст. Є певний шанс десять відсотків, можливо і п'ять відсотків, що далі падіння продовжується, тому потрібно виставляти стопи. Це я трошки забіг наперед по своїй стратегії, як я купляю дані монети. Отож, друзі, давайте розглянемо ті монети, які зараз варто прикупити. Тут я вже зайшов на Paid, я зайду в watchlist свій та розкажу, які монети можна купити, а які монети взагалі не варто чіпати. Отож, ел ді о у нас на розгляді, гарна монетка, але, на жаль, на жаль, е- вона сильно вже упала, та ось ця торгівля мене насторожує. Плюс насторожує мене те, що більшість фондів брали по малих цифрах, а саме нуль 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 дев'ять. Та можете бачити, які тут зараз є ікси. Е, якщо вона провалиться до ось цієї торгівлі і не зупиниться ось тут, то я б її взагалі не розглядав та не купляв. Але якщо ми побачимо ось тут торгівлю, то це буде знак на купівлю. Якщо у нас буде, зараз покажу вам хвилинку, якщо у нас буде щось схоже ось таке, тоді я вам точно можу сказати, що буде ріст. Але якщо буде повільне падіння, то, скоріше за все, цю монету краще закрити та взагалі не дивитися. Ми тут зламаємо структуру та підемо ще внижче. І тоді можна буде придивитися. Ефіно, нова луна, можна сказати, її викупили швиденько, взагалі вона не упала у нас. На ній я заробив більше ста доларів на лаунчпулі, це був самий крутий лаунчпул за весь час на Bybit, при цьому нічого не ризикуючи. Я можу сказати, що зараз також там проходять різні стейкінги по ній, і люди її починають викупляти. Тому вона провалилась, але її швиденько викупили. Чому я кажу, що вона Луна? Більше технологія у неї схожа із Луною, та е, по інвестиціям ви можете побачити, що дуже багато крутих інвесторів на п'ятдесят дев'ятому місці. А Луна тому, що схожі дуже у них е, технології. І як висновок її можуть накачати вгору та скинути. Це не означає, що її не потрібно купляти. Її якраз і потрібно купляти, але на падіннях. Я хотів побачити якогось падіння нижче, хоча б до нуль вісім, де би її придбав. Але її тримають високо, тому поки що тільки спостерігаю. Далі. Далі у нас Dudex. Монета вже старенька, але все-таки діди також ростуть. І торгівля ось тут у нас була дуже серйозна, і ми повернулись буквально до ось цього рівня. Що я хочу побачити від неї? Побачити від неї хочу як мінімум до два і дев'ять, що дуже реально, та, можливо, навіть вище. Dudex, він є біржею, на якій ви можете торгувати без верифікації, тільки прив'язати гаманець, на якій виходять різні монети, здебільшого це космос токени та біток, ефір, ви можете ними торгувати. Монета досить крута, та я очікую від неї не більше десяти доларів. Це ось сюди воно точно не прийде, якщо ви розраховуєте на те, що вам інфлюенсери всі кажуть, що ось, ну, тут буде вверх, точно повернемося до цих хаїв, це ж бичка, ні, друзі, так це все не працює. Орієнтуйтеся на менші цифри, тому що такого не дадуть, це зараз усі так думають. Будьте обережні з цим і з цими думками та фіксуйте, навіть якщо у вас буде там три-чотири ікса, це досить також хороший профіт. Але якщо ви зайшли на малоліквідну монету, до прикладу, Ledis, той же Ledis, або взагалі е, якийсь щиток на Solana, який тільки вийшов, е, і мало капіталізації у ньому, наприклад, там на двохтисячному місці, або просто тільки вийшов на Solana, е, на будь-якій, на біржі, можна сказати, тільки він залістився. Так, ви можете очікувати там колосальних іксів, чотириста іксів, сто іксів, але ви повинні розуміти ризик. Якщо ж говорити про Ledis, то тут так варто очікувати було. Е, як бачимо, ось тут усі брали накопичення, і ті, хто мав інсайт, ось тут, е, вони її купили та почали фіксувати тут. Е, тут також ми повернулися до тих значень майже, та ось тут можна було спокійно придбати, тому що вниз не пускали, значить була би друга хвиля. А під час другої хвилі ось тут е, всі інфлюєнсери заганяли хом'яків, що ось потрібно купляти, сто іксів, тут по Ледісу буде е, десять іксів, і як висновок бачимо ось це. А вони що зараз роблять? Вони правильно мовчать. Next. Starknet. Монета нова досить і з гарним потенціалом для росту, в неї гарні технології, але це не значить, що вона зараз виросте. Вона може піти вниз, спіймати ще, ще одне дно показати, і тоді вже буде ріст. Я за нею спостерігаю, якщо ж вона буде торгуватися в даному діапазоні ось тут, ось так, тоді я її придбаю та буду очікувати ось такого. Якщо ж вона ж продовжить ось таке падіння, то її не варто купляти. Так, Curve Finance. Монета, як на мене, гем, щоб її зараз купити та тримати її як мінімум до один і чотири, до двох доларів. До двох доларів це вже дуже оптимістично. А я очікую мінімум ось сюди повернення, де буду думати, чи варто фіксувати половину, чи тримати далі.
Чому вона нижче не піде? Тому що було багато відкопів ось тут, і немає сенсу тим, хто ось тут купляв, тим, хто ось тут накопичував великими, великі руки, великі гравці, як захочете їх називайте, немає сенсу нижче опускати її, тому що в них гарна купівля. Зараз вони з часом її відкуплять і будемо її бачити по нуль п'ять, скоріше за все, або ж може вище. Ну, але це з часом буде, тому очікуйте, очікування, це кращий друг трейдера. Палаї, Аїшка. Гарна монета, яка дала багато іксів, але вже пізно. Пізно, пізно. По нуль тридцять п'ять можна взяти на певну частинку, ризиковану частинку, тобто від депозиту беріть буквально два-три процента. Там можна добрати ще нижче по нуль шістнадцять, але навряд туди можуть дати. Скоріше за все, ми повернемось на нуль тридцять п'ять та підемо ще вверх. Так, далі у нас аудіо. Також класна монетка. Ось таке тут у нас відбувається. Дуже крута торгівля, я б сказав. Е, повернулись також до рівня проторгівки. І, як я сказав, на всіх монетах буде, скоріше за все, це локальне дно, де ми побачимо ріст. Може ось такий, може це буде зовсім інший ріст. Тобто кожен раз це буде різний ріст, ви не можете орієнтуватися по тому, що було. Ви можете орієнтуватися, наприклад, як вона росте по тому, що було, але це все залежить від ринку та може бути, зараз секунду, щось ось схоже, да? Це вже залежить від ринку, як я і сказав, але нижче, нижче навряд ми її побачимо, можете взяти лонг, от тут це максимальні значення, які будуть, де ми можемо побачити купівлю. Ось можемо далі побачити, я вам покажу зараз секунду. Ось тут таке падіння, тут стоп, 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 тут, тут і оп. Тобто ось тут будуть великі об'єми, тоді можна по об'ємах буде дивитися, чи її варто купляти. Зараз можна купити на п'ять відсотків від депозиту та очікувати якогось гарного росту. Взагалі, зараз майже люба монета, яку ви купите, дасть вам гарний прибуток в майбутньому. Альти ще так не стріляли сильно, і зараз, як можете бачити, на прикладі даже Big Time, ось був вибух, падіння. Падіння весь час відбувається. Та Ось так, якщо взяти, ось так люблять ставити від рівнів, так, типу там відкидується вниз-вниз. І, по суті, якщо тут був злом рівня, пішло вверх, але все-таки далі пішло е- вниз. Друзі, це монета ігрова. Я її взяв, вона є ризиковою. Взяв її на ф'ючерсну угоду ось тут, Big Time, зараз покажу вам. На п'ятнадцяти хвилинці я її брав ось тут, що писав свій телеграм-канал, що я її взяв. Все круто відбувається, а її боти працюють, все працює. Скоро будемо летіти. Летіти кудись будемо нагору. Так само і Curve Finance. Також наголошував, що її потрібно брати, і, як бачимо, потихоньку все працює, як завжди, нічого нового. Ризик у мене трішки більший, чим мій депозит, але я не хочу заморожувати свої активи. Можна і на більше брати, звичайно, я в цьому впевнений. Друзі, на ринку криптовалюти буває усе. Так, давайте далі перейдемо. Big Time я показав. Tensor. Tensor Backpack у нас набрив усіх. Усі злі на нього. А, купити, не купити, друзі. Це нова монета, ен еф ті-площадка там на ній, і вона буде використовуватись, скоріше за все, з ен еф ті-шками. Купити її можна зараз. Якщо у вас є виділений депозит під ризикові активи, купляєте її та можете добрати ще раз. Не потрібно добирати її ще раз, якщо вам там трішки впаде. Добирайте її ось тут на таких значеннях, на високих значеннях, щоб у вас, якщо ви купили ось тут, докупили ось тут, у вас буде точка входу ось тут. Та вона, коли буде рости, ви все окупите, якщо вона виросте до одного долара, чим тримати всю котлету ось тут. По новим монетам дуже тяжко робити якийсь аналіз, це більше йде гра в казино, але по тензору може бути щось цікаве. Vulcan Forge – ігрова площадка, на якій лістяться різні ігри. Монета серйозна, яка тримається, не падає. От бачимо, тут була велика дуже проторгівка, де її тримали, тримали. І тут пішов невеличкий ріст. Тут також ми зупинилися після десяти доларів та корекція. Я щось схоже очікую якось тут. Ось тут також може бути така торгівля, якщо нас будуть морозити та тримати під час халвінгу трошки нижче по альтам, та вверх тоді підемо.
А, далі у нас що йде? Heroes of Mavia. Я також давав по ній сигнал, що я зайшов на спот, придбав її ось тут, де писав, що я продаю ось тут. Заробивши певним чином, зараз скажу вам, скільки заробивши, п'ятдесят відсотків, це доволі непогано на такому ринку. Я написав, що я її продав, і які думки були по тому, щоб її ще раз купити. Звичайно, я думав, можливо, тут варто ще купити, але для чого маркетмейкери її впускати вниз до тих значень, на яких вони були недавно. Якщо б вони хотіли далі її штовхати, вони б її штовхали, до прикладу, ось так, вниз пішли, тут проторгувались по цьому рівні та вверх. Це щоб люди більше заходили в неї, в них було фомо, що ось вона росте. Але якщо її вниз пускають та до цих значень, що ми були, то логічно, що е, не хочуть вони далі її штовхати та буде вниз падіння, як і сталося. По факту зараз купляти також ризиково, тому що графік новий, але можна ризикнути на певний відсоток, що я вам рекомендую, та очікувати вищого росту. Але тут також ви повинні розуміти, що потрібна ось така торгівля. Так, далі у нас CyberConnect. Так, по цій монеті хочу сказати, що очікую вісім доларів, сім доларів. Зараз не варто її купляти, також гарна монета, але краще зупиніться і почекайте. Start Atlas. Так, Start Atlas у нас досить гарно виріс і, скоріше за все, це усе. Якщо її купляти, то по нуль чотири можна придбати. Але, як бачимо, вона також покаже, також, але як бачимо, вона також показує слабкість, нам це не потрібно. Air, AirDoggy. Ну і що? Монета, як би сказати, ризикнув, заробив. Купляйте її на ту суму, яку ви готові втратити. Монета досить крута, якщо брати з мемів, ще не шилилась так сильно і може показати деякі рухи. Не так, як той Пепе, Ледіс, які зараз купляють усі хом'яки. Про цю мало хто чув, можете її придбати та попробувати свою вдачу. Paid Network уже залістилися на BingX. Звичайно, на BingX там е, ліквідності немає. Ось я покажу вам. Але купити її ви там можете. Якщо почнуться лістинги на інших біржах та по технології там все дуже добре, це аїшка, це як Steam, можна сказати, в іграх, тільки там також е, різні проекти виходять.
Як почнеться більш-менш ріст, тоді буде ліквідність. Як бачимо, зараз вона нікому не цікава, навіть на BingX. Це перша монета на біржі даній. Тому можете її придбати також на сорок-п'ятдесят доларів. А це, я вже кажу, від депозиту тисячу доларів. Тобто чотири-п'ять відсотків. News Crypto Coin. Також гарна монетка. А від неї хочу побачити далі падіння до ось цих значень, де можна буде придбати. Вона росте ось такими хвилями, де можна заробити спокійно. Головне це е, слідкувати за нею. Геймінг. Що по геймінгу дав заробити криптонам на Bybit ай ді о двадцять-тридцять тисяч доларів. Дуже круто. Але падаємо. Геймінг, він іде як ігрова монета, на якій будуть різні ігри ліститись, та ви зможете купляти цей токен та грати в різні ігри на їхній площадці від різних розробників. Е, можливо, це дно локальне, але навряд. Воно, скоріше за все, далі буде коректуватися. Я ж би купив її на один процент та очікував ще падіння, ще придбавши. Зараз її ніхто не буде купляти, тому що всі бояться. А ви можете це зробити, тому що краще купляти на падіннях, чим на рості. Логічно, логічно. Так, на цьому у мене усе. Так, секунду, зараз. Е, буквально тут. Е, так. Ага, слухаю. Да, Кирил, да, да, да. Е, Солану купляти? Ага. Тобто, е, почекай. Я, я просто думав, ага, сорі. Солану, так. Солану по двісті брати, ага. По сто п'ятдесят брати Солану. Так. На, на скільки? А, на всі, на всі кошти, так. п'ятдесят відсотків від депо, ага. А, і що, що? А, Луну? Окей, Луну, та, та. Долар зараз коштує. Це нічого? Та ні. А, окей. Брати її, так? Ага. А, а що по Солані очікуємо? дві тисячі доларів. Ага, зрозумів. А, тобто буде вище ефіріума, так? А, то... А, да. Угу. Гаразд. Е... Дуже вдячний тобі, дякую, дякую, все, я купляю. Вибачай, е, що потурбував тебе. Е, дякую за наставництво. Я не дарма заплатив тисячу доларів. Зараз все куплю. Ага. Так, і скільки іксів, кажеш, буде? сто. Ага, сто. Гаразд, я вже купляю. Так, е, друзі. Так, що, що? Так, друзі. Тут у мене появились нові плани.
Це все фігня, насправді, що я вам розказував. Так, Solana по сто п'ятдесят два. Так, скільки в мене там коштів є. Угу. Друзі, інсайт, інсайт, друзі. Будемо купляти зараз Solana. Друзі, виявилось, що Solana буде коштувати, мій, мій наставник сказав, буде коштувати дві тисячі доларів. За цей інсайт. І також хочу наголосити, що я вам ще скажу інсайт по іншій монеті, це буде коштувати вам п'ятсот доларів. Всі посилання на оплату я скинув внизу під відео. Оплачуйте. Я вам скажу монету, яка залетить на сто іксів. Так, першу монету я вам говорю безкоштовно просто от зараз. Так, Solana. Ага, ось вона, Solana, друзі. Це монета, яка буде коштувати дві тисячі доларів. Вона буде вище, вище, вище ефіріума. Ось тут після цих значень вона просто взлетить. Розумієте? Взлетить. Їй, їй нічого не зупинить. Так, ось тут ви зайшли. На ф'ючерси не заходіть. Заходіть на спот. Спот. От заходимо на спот, зараз я вам покажу. На всю котлету купити треба. Всю, що маєте. І будемо чекати з вами. Будемо чекати в іксів. Так, зайшли на спот. Дивіться, як гарно вона росте. Та ти що? Друзі, маркет по маркету просто випускаю п'ять солан. Одразу. Зараз я ще зайду на свій гаманець китовий, там в мене п'ятсот солан можна буде придбати. Я її куплю. А, також, друзі, дивіться, Фантом і Пепе. Обов'язково Фантом і Пепе також мені сказали. Не забудьте за них. Вар-, варто вашої уваги. Угу. Так, після того, як ви купили, дякую вам. Для цього вам, щоб отримати ще один сигнал, варто підписатись на мій канал, телеграм-канал, де ви отримаєте максимальні сигнали по сто іксів, а може й тисячу. А, також е, забудьте те, що я говорив за ці всі монети, це все, це все дурня, насправді, от ось вони, їх не варто взагалі купляти, особливо ось ці, дивіться. ел ер ес, Loopring, це взагалі фігня, розумієте? Ось оці монети, вони просто, та вони анулюються просто до дня. Не варто такі купляти, не варто. Тут ви не заробите, ні-ні-ні. Тут, тут ви взагалі не заробите, я вам кажу, ось тут ви не заробите, ви просто втратите, ось таке буде, ви її все втратите. Ах, і ще одна. От я вам буду зараз показувати монети, на які взагалі не варто звертати увагу. Ви на них втратите, не буде іксів там, ось на цій монеті так само не буде іксів, взагалі, взагалі не буде іксів ніяких, друзі. Це просто втрата часу, тут ну, ноль іксів буде, розумієте? ноль, ноль, ноль. Не звертайте уваги навіть. Ось також хочу вам показати цю монету, також не звертайте уваги. Бачите, на якому вона місці. А що це означає?
Нікому вона не потрібна. Ну і буде скамитись далі. Тому не купляйте такі монети взагалі. Особливо ось цю не купляйте. Взагалі не дивіться, не заходіть. А, ось ця монета — це повний шлак. Бачите, як вона росте? Кому вона потрібна? Ось тут. Ось тут. Хто? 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 Це хтось якийсь кит кнопку нажав випадково та й продав усе, да? Нікому ж вона не потрібна. Не купляємо. Е, все я сказав. Solana та новий сигнал за п'ятсот доларів. Я вам скажу, е, якщо у вас є здогадки, до речі, можете писати, яка це може бути монета. Друга на сто іксів. Пишіть в коментарі і, можливо, хтось вгадає, та я розкажу вам, яку варто купляти. Гаразд, а також ось мій наставник. А, до речі, він зняв відео п'ять днів назад. Він мені подзвонив і сказав, що він трошки помилився. Ну, він нажав кнопку, він, тобто, заздалегідь зняв відео та випадково нажав не прем'єра через пару днів, зрозуміли, а ось зразу випустив. Ну, він це мені сказав. Там багато, до речі, хто купило, ну, але він не винен. Він зовсім не винен, що всі купили тоді п'ять днів тому. Це, ну, він просто нажав, він сам сказав, я випадково нажав цю кнопку. Насправді, ось цього дня е, мало б бути випуститись це відео. Е, він просто, він, він, мій, він майстер, він майстер, ага. Так, е, тому також на нього підписуйтесь, слухайте його, що він каже. Е, не дарма, не дарма він сказав купляти Солану того циклу, того циклу по двісті доларів, друзі. Як бачимо, вона виросла. Ну, звичайно, вона ж не може вирости там а, за місяць, за два. Ну, ми вернулися до тих значень через два роки. Тому hold, hold. Друзі, жарти жартами, але варто дивитися і обирати тих інфлюєнсерів, які вам будуть казати правду. Натомість е- не заганяти хом'яків. Я думаю, що да, це тяжко зрозуміти, е- коли ви тільки заходите в крипту, для вас це тяжко, і навіть тим, хто вже давно в крипті, їм це тяжко зрозуміти, хто є хто, але вони зрозуміють це з часом. Після якогось терміну, наприклад, два місяці, три, до них вже дойде так, що це він. Оце він, звісно, розказує мені, оце і так, оце і так. Але ви повинні розуміти, що ніхто не дасть вам, е, ніхто вам не поможе заробити на крипті, ви, поки ви самі це не зробите. Тому читайте книги, вчіться, дивіться якісь корисні відео. Не варто тратити час на те, як якийсь хлопець буде розказувати, що ось по, по цій монеті десять іксів, по цій двісті іксів. Ви витрачаєте на це час. Краще, е, якщо ви початківець, е, робіть промоакції, як я, лаунчпули, Bybit, ай ді о, будь-що, де немає ризику. Тому що ви просто закидуєте в крипту кошти, ви їх заморожуєте на рік-два. Вони у вас просто з часом пропадуть. Ви їх, вам, ви просто змучитесь їх тримати в мінусі, ви їх продасте, на цьому закінчиться. Або ж взагалі ви залізете в ф'ючі, де втратите пару тисяч, доки до вас не дійде, що крипта це не ваша, і все, на цьому закінчиться ваше знайомство з криптою. Краще е, робіть ресерч, е, робіть, чому я маю купляти монету, яка і так виросла. Дивіться на те, як реагує публіка, наприклад, на падіння, чи вона викупляє його, чи вони кажуть, о, я придбав цю монету, о, я придбав цю, як круто, все упало, зараз викуплю. А, дивіться на те, як от ось монета виросла, да? Пепе, там всі виросли монети, дивіться по чатах, хто що каже, чи вони кажуть, що ось а, цю монету варто купити, цю не варто. Звичайно, коли всі кажуть, питають тебе, чи варто цю монету купити, коли ринок виріс, вони завжди будуть питати. А ось коли упав, ніхто не буде тебе запитувати, тому що вони вже придбали на вершині. Так, я трошки тут пофілософствував, але в загальному доля правди тут є велика. Тому, друзі, дякую вам за увагу. До зустрічі у наступних відео та гарного вам профіту!